Робота у Вроцлаві на новорічній ярмарці напряму з періоду 15 листопада до 25 грудня. Приймаємо чоловіків, жінок до 40 років. Можна без досвіду роботи, але обов'язково з польською мовою на рівні B1, B2. Якщо знаєте якусь іншу іноземну мову додатково, це буде великим плюсом. Якщо приїжджаєте з якогось іншого міста, тобто ви не з Вроцлава, то без проблем вам нададуть безкоштовне житло на період цієї роботи. Графік буде по 6 робочих днів, один вихідний. Напевно, що це буде якийсь там понеділок, вівторок, середа, коли трошки, напевно, менше людей буде на ярмарці. П'ятниця, субота, неділя 100% буде робоча. Зарплата сказали, яка за цей період часу можна заробити, в принципі, від 12 до 15 тисяч злотих чистими, що доволі непогано. Тому, якщо ви маєте таку зацікавленість, якщо ви знаєте польську мову, до 40 років вперед. Пишіть свій телеграм в коментарях або переходьте за посиланням в шапці профіля, там буде вся інформація за цю пропозицію. Подивитесь, якщо все підійде, скинете документи, заповнити коротку анкету і будемо вас очікувати на приїзд перед 15 листопада.